Всім привіт! На зв'язі Сов. Це в нас перше відео по фрі фаєру. По фрі фаєру. І, з- і я сьогодні не один. За мною записує мій брат. Його, н- він ч- під номером чотири, я під номером три. Мій нік Shorts п'ять дев'ять дев'ять, а його нік е, Mouse дев'ять нижнє підчеркування нуль і один.
Е, да.
Привітайся.
Привет всем.
Ми зараз будемо починати. І, і давай стрибнемо на цю. На пек. На пек давай стрибнемо.
Окей.
Давайте. Ми погнали.
О, туди ще якийсь ще. А, ні, це, ду- це другий, це другий.
Давай. Погнали. Давайте. Так, так. Ну, Я, я вже приземлився. Ти де?
На криші.
На криші?
На криші. Да, я на криші, на криші.
Добре.
Що тут? А що це за хера там? Хто це поставив?
Так, давайте.
Блін.
Так, давайте забираємо медкіт. І оце. Ну, і медкіт.
Так я чого це сто років в Free Fire не гуляв?
<laughs> Ну да. Давайте ось так.
Бо я дуже давно не гуляв.
Ну, давайте щось отаке ось візьмемо. Замість плазми. Во, що це у нас таке? Це якась винтовка. А, це якась двойна винтовка. При- Представляєте собі? Так, давайте. Що там у тебе?
Веселко.
М, понятно.
Далеко не убежи. Блин.
Так, давай. Я біжу до тебе на, на допомогу.
Все.
Тепер зрозуміло, що в мене трохи підлагує.
А чо?
Та там зверху у мене дев'ятсот дев'яносто плюс.
F P S.
Не F P S. F P S скільки не буває. О, Артем, тут потяг! Швидше! Ми не встигли. Давай тут, давай тут спробуємо, спробуємо почекати потяг.
У мене є винтовка. Хм, А, а може даже тільки днів.
М.
Е, може полутаємо дропи?
Ти в мене геть завис. О, все, відвис. Якщо ви щось можете порекомендувати, то, будь ласка, щ- о! О, в мене все стабільно стало. Нарешті. Фух, як добре. Що ми... Да, маслутай мені поки не потрібно.
Як добре, що в мене все стало стабільно. До речі, пишіть в коментарях, чи ви ще хочете відео з моїм братом.
Або Free Fire.
Або Free Fire. Так, пишіть. Ми щ- е, невеликий спойлер, ми ще будемо записувати Roblox разом.
Але який режим поки не вибрали.
Да, до речі, пишіть в коментарях, який ви режим би хотіли, щоб ми позаписували.
Там, мабуть, буде вирісти швидше всього.
Не знаю. Артем, давай пішли, з- пішли за мною, там такий бункер скоро відкриється.
А о, ти не знаєш?
Да, давайте я зараз. Угу. Так, погнали. Так, погнали. Артем, ти йдеш?
Да, йду. Але нічого не знаю.
О, Артем, там ще є, невел- там ще є станція. О! Від... Звідки? А, бачу.
Таке. Ти бачиш?
Да.
Можеш допомогти.
Ні, не треба. Я й сам можу. Його завалить. Де він?
У мене просто є АВМ.
Є! Все, Артем, бункер відкрився. Ну, типу бункер. Чи не відкрився? От блін.
А скільки нам ще ждать?
Він закрився.
А він ще відкриється?
Не знаю, Артем, побігла. Побігла туди, на станцію. Блін.
Я, я хочу ще пострілятися.
Так, давай. Артем, десять секунд, ти йдеш? Артем, зараз поїзд прибуде, давай швидше. Ух, ти йдеш. Фух, ми встигли. Давай швидше. Стоп. Стоп. Ні-ні-ні. Стій. О, ми вже поїхали все.
Да. А де ми ходимо?
Це, це якась ПВП арена.
А, то есть нам надо ждать врагів.
Да. Го, го, го.
Эй, я был снайпером, по мне снайпер.
Обережно. Я заходжу збоку. Давай, там оточення. Я заходжу ззаду. Молодець. І я, з- і я забрав.
Есть Виктор.
Ми виграли. І в нас безкінечна граната тепер є.
Все.
Все, мы вертаемся назад. А, офигеть.
Куда стрибаємо?
Не знаю. А куда ты хочешь?
Мені без різниці. Давай тільки разом триматися.
Блин, а мы сейчас, походу, идем чуть-чуть. Ну, на пару метров.
Ні, ми зараз можемо разом бути. Давай на парашутах пробуємо глайдувати в одну точку.
Так, Дим, ты будешь. О, здоров.
Здоров. Ми поруч.
Да, вроде не бесконечный.
І брат мій брат. Стоп. А це ти поставив.
Да, це я.
Побігла.
А че, в смысле? А як одне... Як їх збив?
Можеш її просто зламати. Пулями.
Не, в смысле, подожди. О, да, все, я гений.
Так, давай, погнали.
По- Подожди, подожди.
Чекаю.
Там чел, там чел. Там чел, там чел. Я, я стрелять біжу.
Ворог. Я трохи допоміг.
Хорош. Я лутався. Лутався.
Давай лутайся.
А откуда у мене катана?
Артем, тут дроп. Е, брат, тут дропи.
Що там? А, так я це лутав.
О, АВП.
Ну, у мене є це буде.
Невеличка проблемка є.
Яка?
На ній тільки п'ять снарядів.
Е, можу тобі дати.
Стоп, ворог. Чи що це? Скільки в те снарядів на неї?
Е, п'ятдесят вісім.
Дай, будь ласка, половину, хоча б там штучок двадцять.
Як вони виглядають?
Снайперські, сині.
Як, а як типа вирішить?
Дай, почекай. Почекайте.
От я думаю, на тобі.
Так, ось. Ви, звісно, його екрану не бачите. Ну, він. Може, будь ласка, відійти. А, стоп, це не ті патрони, да? А, ні, ті, все, все, погна... побігла.
А куди біжимо?
Вау.
Ви мого екрану бачите, але ви бачите з екрану.
Його екрану ви не бачите, але мій ви бачите.
В смысле, подождіть! Ти чо? Всё. Всё.
Молодець. Так, е, почекай, я відроджу одного з наших. Чи кого я відроджу? Якщо всі на місці.
Не знаю.
А може, я хилюсь? Та ні, нікого, та ні, я не хилюсь. Ну все, побігла. Я не знаю, що я, звісно, зробив, але щось зробив.
Ну да.
Так, давайте, погнали.
Погнали.
Ну, хай це стане ігра.
Чому?
Ну, і за прицела.
Нормально тут приціло.
Стане.
До речі, пишіть в коментарях, чи ви граєте в Free Fire. Ти де?
Прицелку на чего?
Там все норм.
Почти.
Убив?
Нет.
Секунду, де він? Де він? Ар- Бра... А, бачу. Молодець. Побігла. Ой, стоп! Стоп. А я сам. Та я сам би. Забрав. Воу! Ву! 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 Давай, давай, давай. Молодець.
Я нокнул его.
Дякую за допомогу. У них є ще третій в команді, здається. Добиваємо їх. Молодець. В одного з них є С К С.
Дим, давай следующую катку тоже сгуляем. Мне начинается нравиться.
Не, не знаю, подивимося.
То, что тут.
Стоп! Чувак, я сам. Ай! Артем, мене нокнули. Мене вб...
А, мене тоже.
Вбили?
Нокнув.
Кошмар.
Ну все, ми здохли.
Нічого, в нас така проіграшна катка вийшла.
Ну, хороший, я зробив пару убийств.
Кошмар. Як він мене просто вбив?
Давай в следующую.
Я тільки що бачила. Та ні, думаю, на цьому ми будемо завершувати.
Скільки минут пройшло?
Дякуємо, дякуємо вам за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ми старалися над цим відео.
Всім пока!
Всім пока!